Квас червоного буряка допоможе вам стабілізувати тиск незалежно від віку. Це фінансово доступні компоненти, натуральні і є у вас в домі. Беремо три середніх буряка червоного, миємо, не чистимо, дрібнемо на кубики невеликі. Беремо трьохлітрову склянку. Бурячка повинна получитися третя частина склянки. Додаємо 2 столових ложки меду, 3 грама солі, заливаємо тепленькою водичкою, 4 сантиметри не доливаємо. У тепле місце, темне місце ставимо на 4 дня. 3 дня мішаємо, бажано дерев'яною ложкою, 2-3 рази на день. На четвертий день квас у нас готовий. Приймаємо 100 грам за пів години до їди три рази на день. Курс лікування 2 місяці. Далі робимо перерву. Таким чином, лікуючись даним рецептом, ви зможете стабілізувати тиск незалежно від віку, так як квас розширює судини і дає нормальну роботу без тиску нашій сердечній системі. Але для того, щоб ви мали завжди стабільний тиск, ви повинні регулювати баланс водички три рази в день, пити теплу водичку 50 градусів згідно норми вашого тіла. Додаємо кожну порцію 1 столову ложку яблучного оцету, 1 чайну ложечку меду і 3 грами солі. Здорове харчування, очищення кишечника один раз на неділю, бажано содою, виведення паразитів чаєм полину. І фізкультура, яка приведе в рух ваші м'язи та суглоби. Тільки при комплексному підході, дбаючи про своє тіло і свої органи, кожен день ви будете мати стабільне здоров'я. Будьте лікарем для себе і не довіряйте ваше здоров'я нікому, тому що воно потрібно тільки вам, а всім остальним потрібні ваші кошти. Гарного дня і мирного неба!